Саме більше подобається давати наркоз. Наркоз і вирубати людей. Ну, тобто, давати їм менше кричати, менше страдати, тому що наркоз він, це все вирубає. Тому чоловік собі спить, дивиться, якісь мультики. Я так. Надію, що він там дивиться мультики, не знаю. І коли ти віддаєш на подалі на Івак, в надії дай Бог, щоб все було в нього добре. І щоб він зустрівся зі своєю родиною, і все було добре. Я з Одеси навчався в Одеському медичному коледжі. Закінчив там чотири роки, потім попрацював на швидкій допомозі недовго не і в 2018 році підписав контракт з ДПСУ в одеському шпиталі. Батька був військовим. Я колись ходив до нього в наряди, проводив з ним час. У нього служба була цікава. А тому, коли в мене медичний профіль. Я подумав, що в мене ще ще буде цікавіше. Коли наступила повномасштабна війна, то в нас вже з'явилися такі відрядження в зоні бойових дій. І плюс ще ми ще пройшли навчання во Франції. Проходили навчання по тактичній медицині і по анестезії, і по хірургії. Все було якби чудово. Навчань, ну матеріалу було багато, ну сподобалось. Багато було відряджень, е, які надавали більше е, опиту, е, тому зараз тут в харківський напрямок. Тому а. тут вперше е, по, до, до цього працювали в Херсонській, е, херсонський напрямок, більш прогресивний такий опит. Наступає тут в такій роботі. На Херсонському напрямку е до нас хлопець е поступив е з просто е зажитом рукою сонної артерії. Е прийшов в шокі, і у нас глаза були Ківо, тобто, Робили йому операцію. Там був сосудістий хірург. Е все швидко, все добре, красиво з'явили. Це такий був е опыт великий. Кожний раз е приїжджають е різні люди, <кхем> <лізнь>... різні пацієнти, в яких е можуть бути е як масові кровотечі. Можуть приїжджати вже без свідомості, можуть приїжджати з криками, допоможіть, і це все треба зрозуміти. І дуже тяжко попрацювати з такими людьми. У тебе голова постійно думає, щоб зберегти життя, щоб в тебе пацієнт уїхав повністю стабільний.